Чи може бути створена на півдні України демілітаризована зона?
Буде проведена лінія, і вся органи влади, і все інше просто піде, і люди будуть кинуті на призволяще. Ні, так не буде.
Слухайте, якщо п'ятнадцять кілометрів, це Херсон буде демілітаризованою зоною.
Хто і в який спосіб її контролюватиме і про які ризики говорять експерти?
Як діяти, якщо будуть порушення режиму припинення вогню? Оце дуже важливо.
Якою є ситуація на полі бою наразі і чи можливі російські наступи найближчим часом? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог озвучив ідею демілітаризованої зони, яку можуть контролювати і Україна, і Росія. Про це він днями розповів в ефірі Fox News. За словами Келлога, вихід з ситуації може полягати у припиненні вогню на місці, тобто сторони зберігають контроль над територіями, які наразі утримують. Американський політик повідомив, що Україна начебто готова до тимчасової демілітаризованої зони. Сили оборони можуть відійти на п'ятнадцять кілометрів, так само і російська армія. Це створить тридцятикілометрову територію без бойових дій. Її можуть контролювати військові коаліції рішучих, до якої увійшли б Франція, Великобританія, Німеччина та інші країни Європи. Келлог вважає, що тридцятиденне припинення вогню може стати вирішальним питанням. Якщо це перемир'я вдасться утримати, тоді його можна буде продовжити, сказав спецпредставник. Стосовно повернення території під контроль України, Келлог зазначив, що це одна з тих ситуацій, які можуть змінюватися з часом. Він навів приклади про балтійські країни після Другої світової війни та об'єднання Німеччини, наголосивши, що політичні реалії можуть змінюватися. Україна офіційно поки що не заявляла про готовність до створення демілітаризованої зони. Редакція проєкту «Новини Приазов'я» звернулася з цього приводу до Міністерства закордонних справ України, але там відповіли, що коментар не нададуть. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков тим часом заявив, що Москва поки що не чула від Києва будь-яких заяв про встановлення демілітаризованої зони вздовж лінії зіткнення. Про це повідомило інформаційне агентство ТАСС після заяви Кіта Келлога. То що може означати ідея про створення тридцятикілометрової території без бойових дій і чи реально її втілити? Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло розповів новинам Приазов'я, що розведення військ від лінії зіткнення має враховувати характер бойових дій, який за останній рік кардинально змінився.
Якщо раніше, ну тобто був якийсь, ну, там важливий вплив артилерії, мінометів, то зараз там, де можливо це, наші війська намагаються відсовуватися від російських позицій далі, утворюючи між ними так звану від восьми до п'ятнадцяти кілометрову кілзону.
Це для того, щоб заздалегідь бачити висування російських військ і мати можливості їх знищення мінометами, артилерією, ну і, звісно ж, еф пі ві-дронами. Бо лише от за січень місяць, про що доповідав головнокомандувач Сирський, шістдесят сім відсотків ураження бойової броньованої техніки ворога – це саме наші дрони. Ми, відповідно, маємо тоді змогу укріпитися, поставити ряди колючого дроту, провести мінування для того, щоб зупиняти ось оце все тарганяче поступове просування росіян. В деяких місцях ми цього не можемо досягнути, як, наприклад, там, де тривають міські бої. Я думаю, що тридцятикілометрова демілітаризована зона, вона, якщо брати географічно і так провести усю лінію, вона може стосуватися е, важкого озброєння, як було за часів АТО ООС, це тобто танки, артилерія і тому подібне.
Створюючи демілітаризовану зону, варто пам'ятати про досвід, який Україна має у цьому питанні ще з дві тисячі чотирнадцятого року, зазначив експерт.
Відводилося на тридцять кілометрів, як ви пригадуєте, важке озброєння. Це було там, де ми могли, відбувалося розведення військ, інколи навіть коли говорять, що президент Зеленський допустив війну, ну, то я нагадаю, що він зробив усе, навіть із внутрішнім демеджем для себе, коли проводилось теж розведення військ, наприклад, у Золотому чотири. Якраз йшло виконання Мінську два, але, м'яко кажучи, все це не дуже допомогло. Тому я не думаю, що якщо уявити, по-перше, я не думаю, що на цьому етапі цей план реалістичний, взагалі розмова реалістична, ми погоджуємося на всі умови американців, бо ми прекрасно знаємо, що росіяни будуть їх постійно посилати. А американці десь надіються, що Росія, ну, дає слово і буде його тримати, але вони обов'язково кинуть. Вони пообіцяли багато обіцянок американському бізнесу, можливо, щось пообіцяли Трампу, але на практиці, ну, це точно не буде реалізовано.
Українські військові, силовики, органи влади можуть відійти з тих населених пунктів, які повністю знищені і де більше не живуть люди, вважає Дмитро Жмайло. Але у містах і селах, де є жителі, присутність українських військ має залишатися, додав експерт.
Може стосуватися е, наявності е, чисельності військ, наприклад, що там, наприклад, на, там, не знаю, на квадратний кілометр може там бути військових там не більше батальйона або, або тому подібні історії. Адміністрація, поліція, органи влади, інші правоохоронні органи, звісно, має залишатися і має бути нормальне життя, і так само мають бути військові в достатній кількості для захисту цієї території, можливо, не в достатній кількості для наступальних якихось дій, для зміни лінії бойового зіткнення. Такі варіанти можливі. Але сказати, що отак буде проведена лінія і вся органи влади, і все інше просто піде, і люди будуть кинуті на призволяще, ні, так не буде, це так працювати не буде. Там, де є пустка і є руїна, і просто випалена земля, і мало цивільних мешканців, яких є реально еваку-, евакуювати, бо вже знищена інфраструктура, і там неможливо забезпечити їхнє нормальне життя, там на практиці, скоріш за все, можна буде це зробити. Але, як кажу, ця ідея – це поки що дуже довгострокова перспектива, тому що Російська Федерація на всі мирні ініціативи Вашингтона поки що Вашингтон посилає, власне, на три літери і не збирається ні, ні до чого домовлятися. Ми, зі свого боку, щоб не було більше таких прецедентів, як в овальному кабінеті, змушені в цих умовах, е, демонструвати конструктив, але не поступаючись національним інтересам.
Тим часом російська армія просунулася на Оріхівському напрямку у Запорізькій області поблизу Малих Щербаків. Про це повідомляв Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, про це свідчать геолокаційні відеозаписи. Генеральний штаб Збройних сил України восьмого травня повідомив, що на Оріхівському напрямку за попередню добу українські військові успішно відбили сім ворожих атак у районах Степового, Кам'янського та Щербаків. Військовий оглядач Богдан Мирошников розповів новинам Приазов'я, що просування російської армії у Запорізькій області справді є, але вони мають тактичний характер. Загрози великого наступу наразі немає, вважає оглядач.
Нам вдалося, по-перше, стабілізувати ситуацію там, а по-друге, ворог переключився на інші ділянки, і зараз дуже багато резервів він познімав і кинув на Покровсько-Мирноградсько-Костянтинівські напрямки. Знову ж таки, за яке просування ми кажемо? Якщо за тактичне, то такий ризик є щодня, і щогодини, і щохвилини. Постійно. Тактичне просування – це там, ну, типу, ворог може захопити спостережний пункт або навіть опорник, ну, хоча якщо за опорник, то, то це вже значні тактичні успіхи, але не більше того. Тобто, ну, будь-яке таке просування, воно не означає великих проблем, але воно має ефект накопичення, і якщо таких проблем накопичиться багато, то рано чи пізно воно може вистріляти, а точніше, ворог може просунутися на оперативно-тактичну глибину, але таких передумов, ризиків я не бачу.
Розведення військ і створення демілітаризованої зони не призведе до вирішення конфлікту, а лише відкладе його, вважає експерт.
Це ж не вирішення конфлікту, це його відкладення на зализування ран на пару років, і потім по новій. Сама ця ідея – це повний бред, бо, знову ж таки, у нас є досвід, і враховуючи цей досвід, ми на таке піти не можемо. Як не можемо піти і на заморозку лінії фронту, і на все таке інше. Я думаю, що нова адміністрація штатів ще дуже довго буде переглядати свої думки, свої погляди, але вони все ж таки прийдуть до того, що потрібно нас посилювати. І такі війни, вони вирішуються на полі бою, вони не вирішуються заморозкою.
Якщо Росія знову захоче піти в наступ, вона дуже швидко пройде демілітаризовану зону, зазначив Богдан Мирошников. Тому ця ідея, на його думку, для України неприйнятна.
Що таке п'ятнадцять кіло-, п'ятнадцять кілометрів по, по обидва боки, боки ел бе зе розведення військ? Там не можна бути присутніми підрозділам військовим, тобто піхоті, там не можна бути присутнім техніці, всьому такому іншому. Через цю демілітаризовану зону вони пройдуть дуже швидко, буквально за, за півгодини. Бо там нічого не буде, не буде укріплень, не буде мінних полів, не бу-, не буде мінних загороджень, е, секретів, ем, е, там, схованок, е, засад і так далі і тому подібне. Там нічого не буде підготовлено з нашого боку. Ми ж знаємо, що, знову ж таки, повертаємося до часів АТО, О Б С Є контролювало нас, але воно не контролювало Рашку. Навіть якщо гіпотетично допустити створення цієї демілітаризованої зони, то буде те саме. Нас будуть контролювати, а їх ні, бо їх просто не пустять, і ніхто з цим боротись не буде. Відразу ж позаймає сіряк, там буде їх піхота, там будуть їх мінні, мінні загородження, мінні поля, розтяжки і так далі і тому подібне. Це нереально контролювати, це нереально технічно провести.
Політолог Володимир Фесенко зазначив, що ідея про створення демілітаризованої зони не нова. Вона є частиною механізму забезпечення припинення вогню. Про це експерт розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Чому зараз Кіт Келлог це озвучив? Ну, він так демонструє, що переговорний процес продовжується. І що важливо і для нас, і от я думаю, це важливо для самого Келлога, він демонструє, що в цьому питанні є спільна позиція США і України. З точки зору тактики переговорного процесу, для нас це дійсно важливо. От ми ще одинадцятого березня, майже два місяці тому, ми домовились з американською стороною про те, що обидві сторони підтримують ідею про тридцятиденне повне припинення вогню з можливістю продовження. От зараз вже технічний механізм, що для того, щоб запрацювало це припинення вогню, треба створити демілітаризовану зону. Ну, а далі вже треба про це домовлятися. Важливо, що у нас спільна позиція США, і ми можемо разом з США тиснути на Росію в подальших переговорах.
У процесі створення демілітаризованої зони ключовим є питання, хто і в який спосіб буде її контролювати, вважає Володимир Фесенко.
Хоча Кіт Келлог сказав от про коаліцію охочих, що вони можуть виступати в цій ролі, але ну, точно можна сказати, Москва буде категорично проти. Категорично.
Да, тому що це е, військові НАТО. А для росіян присутність НАТО на українській території, тим більше в ролі миротворців, ну це категорично неприйнятно. Е, точно також для нас буде неприйнятно, якщо в ролі миротворців будуть виступати білоруси або там інші союзники Москви по О Д К Б. Тоді хто? Ну, тут треба з'ясовувати. Ну, формально <laughs> ті самі американці можуть, якщо росіяни погодяться. Крім того, це можуть бути інші країни, які мають дружні відносини як з Україною, так і з Росією. Наприклад, Туреччина або деякі арабські країни. Тобто це не обов'язково саме от такий, знаєте, як іноді кажуть, військові чоботи на землі. Це можуть бути от саме пункти контролю. А, і це така може бути технічна місія. Але в той же час треба прописати от, о, о, протокол, як діяти, якщо будуть порушення режиму припинення вогню. Оце дуже важливо. Інакше, як свідчить досвід Мінських угод, можна домовитись про припинення вогню, а через день, два, там, а то і через декілька годин все це може бути порушено.
На деяких ділянках фронту демілітаризована зона може бути набагато меншою, зазначив політолог. Зокрема, на Херсонщині. Повна демілітаризація там неможлива, вважає Володимир Фесенко.
У нас же лінія фронту частково проходить по Дніпру. І от як бути тут? Херсон. Слухайте, якщо п'ятнадцять кілометрів, це е, Херсон буде демілітаризованою зоною, як я, якось я в це мало вірю. Точно також, як на іншому березі Дніпра те ж саме, що росіяни навряд е, там будуть демілітаризовувати інший берег, тому що обидві сторони, вони бояться десанту. Взаємна недовіра буде стримувати. Може бути, за досвідом Мінських угод, може бути домовленості про відведення з обох боків важкої зброї, артилерії, мінометів, а також, можливо, будуть домовленості про те, щоб не застосовувались, наприклад, дрони оптоволоконні. Можуть літати тільки дрони контролерів за процедури припинення вогню, ну, дрони миротворців. А українських і російських дронів от на відстані, там, наприклад, п'ять-десять кілометрів по Дніпру не має бути. От про це можна домовитись, знов-таки це треба прописати в умовах припинення вогню. Але точно не буде однаково, от по всій лінії фронту однаково п'ятнадцять кілометрів, тому що я просто, ну, абсолютно переконаний, ми не можемо демілітаризувати Херсон.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.